Зробила дуже гарний затінок над перчиком. Подивіться, як тепер тут комфортно під сіточкою. І зараз розкажу вам, сітку купувала самої меншої щільності сорок п'ять відсотків. Ось така вона, але доволі гарно затіняє рослинки. Вже брала таку, і промені сонечка, як бачите, проходять, але рослинки не в'януть, дуже комфортно себе відчувають. Така сітка. Я взяла ширину чотири метри якраз на цю ось грядку свою. І коштувала вона по щільності сорок п'ять відсотків шістдесят п'ять гривень за метр. Ось рахуйте, вийшло зовсім недорого, триста шістдесят, що там з копієчками. І що зробила? Це вже бачила дуги, як роблять дівчата з інтернету. Ну, в них були металічні тут палиці, штирі, а я просто взяла такі палички, обрізали по весні шовковицю, і в нас дуже багато лишилось ось таких гілок, які ми використовуємо. Гілки, шкода, зробила трошки, ну, були вже вони різної висоти, хотіла, щоб вищі були, тому трошки неоднакова висота вийшла, та нічого, це не заважає. І, як бачите, труба водяна була стара, у нас ми її порізали і ось так одягнула, зробила дуги. Прищепила так, прищепками, тому що зажими купила, але зажими виявилися завузькими на трубу, потрібно поміняти, купити трошки довші. Ну, дуже комфортно. Така прям альтаночка вийшла. Дивіться, як тут класно тепер.